І так, народ, показую наглядний приклад, як працює автоматизація автопостінг з однієї соцмережі в інші соцмережі. В моєму випадку це буде постінг з мого TikTok в Instagram, Facebook і YouTube. Як це працює? Дивіться. Наприклад, у вас є сторінка ваша, не ваша, ви щось там публікуєте, да, або інші, це може бути інше джерело, це не обов'язково може бути TikTok, це може бути Instagram, Facebook, будь-що завгодно. Інформація може братися з інших джерел, навіть з сайту і так далі. В цьому випадку це TikTok. Про можливості, звідки можна брати інфу, куди можна публікувати, розкажу в наступному відео. От, у вас є сторінка, де у вас є пости. Значить, далі у вас буде автоматизація, яку ми допоможемо вам налаштувати повністю в групі. І після того, як ви все налаштуєте, ви підключите сюди, не підключите прямо аккаунт, да, ви покажете, просто вкажете боту, звідки брати інформацію і куди її публікувати. Потім бот, отут, от, як бачите, внизу, я от показую посередині його відкрив, внизу є таймер. Бот буде перевіряти оцей аккаунт, який ви вкажете, кожні там 2 години, 3 години, годину, як ви вкажете, в заданий період годин і так далі. Після того, як він перевірить цей аккаунт, і, наприклад, тут з'явилось нове відео, або ви можете вказати, щоб він публікував там десь, почав далеко публікувати і кожну годину публікував по черзі відоси. От, воно почне публікувати. Да? І от, наприклад, ви опублікували нове відео, і бот перевіряє через годину ваш аккаунт. Що тоді відбудеться? Дивіться. Я тут автоматично запущу, не буду без таймера, от просто вручну запускаю цю автоматизацію. От бот через 2 години запустив би цю автоматизацію, перевірив, що тут є нове відео. Якщо б не було відео, воно б нічого просто не відбулося, так як є нове відео, пішла публікація контенту. Опублікувалося відео в Facebook, тепер от в YouTube і публікується Instagram. Дивимося, от, наприклад, Facebook. Оновлюємо сторінку, це було останнє відео, де я з чимось там бігаю. І тепер у нас останнє відео. Зараз буває трошки затримка. Як я ще раз повторююсь, брати інформацію можна не тільки з получається, TikTok. Це може бути навіть сайт, якийсь блог, можуть бути картинки, можуть бути відео. Це все можна змінювати. От, будь ласка, у вас одну хвилину назад от опублікувалось відео. Так само виходить в YouTube і от в Instagram теж. Давайте Instagram, от ви бачите якраз останні відоси. Так, тут звук якийсь виключаємо. Поїхали Instagram. Оновлюємо Instagram, Рілси. От, будь ласка, тільки що опублікувалось відео. І YouTube. Так, оновлюємо сторінку. І тут у нас Опублікувалось відео. Все чітко, все везде публікується, да, і от таким чином ви просто ведучи одну соцмережу, далі вказуючи боту, що робити, у вас просто йде автопостінг. Ви можете вказувати не обов'язково свою соцмережу. Будь-яка відкрита сторінка в соцмережах, з неї можна брати інформацію. Це може бути YouTube, Instagram, Facebook і так далі. Але про це вже в наступному відео. В наступному відео я вам розкажу, звідки можна брати інфу, що можна змінювати, які можна зробити додатки, що тут можна такого цікавого зробити, щоб взагалі від цієї автоматизації отримати по максимуму. Так що дивіться наступне відео, там вже буде більш детально про це.